Правоохоронці затримали наркоторговців, які роками налагоджували незаконний бізнес з доходом на десятки мільйонів гривень на рік. Троє мешканців Києва налагодили в Остерській громаді на Чернігівщині масштабне виробництво наркотиків з їх подальшим збутом в особливо великих розмірах по всій Україні. Поліція ліквідувала плантацію конопель та вилучила готову партію наркотиків вартістю понад 3 мільйони гривень за цінами чорного ринку. Під час обшуку поліція виявила в нежитлових будівлях облаштовані теплиці для вирощування конопель, приміщення для сушіння, переробки та фасування наркозілля на дрібні партії. У теплицях поліцейські виявили близько півтисячі культивованих рослин конопель елітних сортів. На місці правоохоронці виявили та вилучили близько 20 кілограмів речовини рослинного походження, схожої на канабіс, розфасованої у мішки, а також 74 висушені рослини конопель, 70 зіп-пакетів з насінням конопель, мобільні телефони та ноутбуки, повідомляють правоохоронці. На місці поліцейські затримали 41-річного організатора злочину та двох його спільників. Незаконним бізнесменам загрожує до 10 років позбавлення волі, адже слідчі поліції розслідують кілька кримінальних проваджень за цією справою: незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, та незаконне вирощування конопель. Досудове розслідування триває, повідомляє ГУНП в Чернігівській області.